Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану, не злазять з дивану, побачили вільні, очі невидні, опілки не.
Сегодня день рождения. Давайте же спросим наших звезд, что они хотели бы пожелать ей в этот отличный, замечательный день.
Любви, любви. А все, что я пожелаю хочу, я ей пожелаю в день ее рождения. Благо, живу на этаж ниже. Поэтому все, что можно, я скажу. Потому что сегодня можно пожелать самое главное любому, не только ей, здоровье. Это самое главное. Есть здоровье, есть все, нет здоровья — ничего.
Желаю тебе счастья, здоровья, процветания, избавления от кризиса.
Хай серце співає від щирої душі, а радість сіяє усе на землі. Хай ваша усмішка сіяє і вас Бог благословляє, бо від щирої душі артист народний вас вітає. З повагою, народний артист України Андрій Мацелко.
Вітаю з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, щоб діти в тебе були скоро. На свадьбу пригласила. Да, і тобі великий привіт.
Вітаю, мала.
Ти дівчина чи хлопець, прийми мої вітання. Сьогодні буде секс, двіжуха і бухання. С'їбав від тебе цілий рік, в цей день ти це поймеш. І він вже, сука, не вернеться, і цього не минеш. Ти друзів запроси, і party hard нехай буде. Хай зранку від похмілля голова гуде. Знайди собі задрота, і хай прийдуть тьолки грубі. І на другий день нехай усе це буде на Ютубі. Та основне, що тобі хочу щиро побажати. Ми українці, і про це не треба забувати. Отож здоров'я купу май і державу розвивай. Але усе це завтра, а сьогодні пий, єбись, бухай. З днем народження!
Ондатра. Горбатая ондатра. Я, короче, вітаю тебе з днюхою. 21 років. Років. 21 рік. Похуй скільки. Тебе розуму все одно на 10. Домниць. Що ти? Ладно. Поправся трошки, поправся. Розсипався скоро, жалко вже.
Хочу, щоб ти нарешті, нарешті знайшла своє справжнє кохання і забула своє старе кохання, бо воно тебе недостойне. Хочу, щоб в тебе завжди були гроші, щоб не сиділа там. Ти поняла? <laughs> Хочу, щоб завжди у тебе були справжні друзі, які будуть тебе завжди підтримувати, цінувати, просто любити. Щоб ти завжди була здорова, ніколи не хворіла. Бо ти так хвора на голову. Я в хорошому смислі. Що тобі ще побажати? Хочу подякувати твоїм батькам, які тебе родили, виховали.
Не так, як хотіла.
<laughs> Може, не так, як хотіла, але вони ще не в курсі. Ань, ще, щоб ти закінчила свою освіту вищу, знайшла нормальну собі роботу, щоб бабки завжди були. Щоб ніколи не забувала нас, хоч коли-небудь сходила Андрію Коваль в гості. Коротше, завжди тобі було з ким піти в Аркан, побухати, погуляти. І не тільки побухати, погуляти, а... Коротше, всього тобі найкращого. Що говорити, ми з тобою вип'є.
Що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідка кохана. Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідка кохана. Я люблю тебе.